Я хотів би вам розказати про навчально-науковий інститут № 4, честь очолювати який я маю. На даному інституті готовлять фахівців з інформаційно-аналітичного забезпечення та кібербезпеки Національної поліції України. На базі нашого інституту підготовка здійснюється за чотирма основними напрямами. Це 125-та спеціальність кібербезпека, 126-та спеціальність інформаційні системи та технології, 262 спеціальність – це правоохоронна діяльність та 071 спеціальність облік та оподаткування. Вони стають повноцінними поліцейськими, несуть службу наряду з іншими правоохоронцями правоохоронної системи України і працювати після закінчення вони зможуть у департаменті кіберполіції, у департаменті боротьби з наркозлочинністю, у департаменті стратегічних розслідувань, у департаменті інформаційно-аналітичної підтримки, у департаменті кримінального аналізу, департамент міграційної поліції. Слід зазначити, що наші випускники працюють і у інших департаментах Національної поліції України.
Свій шлях в поліції розпочав в управлінні інформаційно-аналітичної підтримки ГУНП в Харківській області. За 10 років сумлінної служби пройшов шлях від інженера до заступника начальника управління і не збираюсь зупинятись на досягнутому. Завдяки проходженню практики в УІАП в подальшому курсанти та студенти ХНУВС мають змогу реалізувати набуті навички в практичній діяльності. В сучасних умовах цифровізації та підвищення складності завдань правоохоронних органів розвиток інформаційної діяльності поліції стає ключовим фактором для забезпечення ефективності роботи.
Особливістю підготовки наших курсантів є те, що вони не просто проходять теоретичне навчання в аудиторії, але й залучаються до виконання конкретних практичних завдань за замовленням наших територіальних підрозділів поліції. Згадані завдання реалізуються в межах роботи кіберцентру, а також наші курсанти залучаються в якості спеціалістів під час розслідування конкретних кримінальних проваджень.
Знання, отримані за час навчання в ХНУВС, дозволили мені на третьому та четвертому курсах пройти стажування в УІАП. Це дало змогу ознайомитись з основними напрямками роботи управління та здобути практичний досвід, який згодом відіграв вирішальну роль у моєму працевлаштуванні в УІАП після завершення навчання. На початку роботи моїм головним напрямком була фізична побудова локальних мереж. Надалі, використовуючи ресурси ХНУВС та підтримку кафедри кібербезпеки, я активно розширював свої знання у сфері мережевих технологій, мов програмування та кіберзахисту. Здобуті під час навчання в університеті та самостійно отримані навички стали важливим фундаментом для мого професійного та особистісного розвитку.
Вони не лише допомогли мені досягти кар'єрного зростання, а й дали можливість успішно реалізовуватись у своїй сфері.
Тут я отримаю унікальні знання та навички, які допоможуть мені захищати важливу інформацію у цифровому світі. Наші викладачі мають практичний досвід не тільки у кібербезпеці, а й певний стаж роботи у лавах Національної поліції України. Ми вивчаємо усі можливі сучасні технології та вчимося реагувати на реальні загрози, де захист інформації є нашим пріоритетом. Університет також пропонує мені багато можливостей для саморозвитку, наприклад, онлайн-змагання CTF, на яких я зможу відчути себе хакером, не порушуючи закон. У вільний від навчання час я віддаю себе саморозвитку у навчально-тренувальному центрі пошукової та аналітичної роботи у кіберсфері на громадських засадах. Навчання тут – це чудова можливість для тих, хто хоче будувати кар'єру у сфері IT-безпеки та встати на захист інфопростору України.
Я успішно пройшов відбір серед працівників Національної поліції України, організований спільно з програмою ICTAP, та долучився до підготовки поліцейських офіцерів громади на базі Харківського національного університету внутрішніх справ. У період з 2020 по 2022 рік я виконував роль постійного тренера з предмету роботи з базами даних, використання планшетних пристроїв в повсякденній діяльності, передаючи свій досвід та знання майбутнім офіцерам для забезпечення якісного та професійного захисту прав і свобод громадян. Мій досвід і знання з інформаційної безпеки, адміністрування інформаційних систем, а також навички з підготовки кадрів допомагають ефективно виконувати покладені на мене обов'язки.
Під час навчання я отримав навички з програмування, осінту та цифрової криміналістики, які визначили моє майбутнє місце роботи. Наразі я обіймаю посаду старшого оперуповноваженого управління протидії кіберзлочинам в місті Києві Департаменту кіберполіції. Вступайте до Харківського національного університету внутрішніх справ.
Якщо ти маєш схильність до точних наук і хочеш стати фахівцем у сфері кібербезпеки чи інформаційних технологій, щоб у подальшому захищати кіберпростір нашої держави, тоді тобі у навчально-науковий інститут номер 4. Тож чекаємо на тебе.